Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – це тренувальні вправи з теми прикметники, синоніми та прикметники-антоніми, прикметники, які вживаються в прямому і переносному значенні. Отже, повторимо з вами знання з теми прикметник, граючи в гру «Так чи ні». Ви чудово знаєте її правило. Якщо твердження вірне, ми говоримо «так», якщо невірне, то кажемо «ні». Прикметник – це самостійна частина мови. Так. Прикметник називає предмет. Ні. Яка частина називає мови називає предмет? Іменник, правильно. Прикметник називає дію предмета. Ні. А яка частина мови називає дію предмета? Дієслово. Прикметник називає ознаку предмета. Ні. Так, правильно, ознаку предмета прикметник називає. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Так, абсолютно вірно. Виступають головним членом речення. Ні, правильно. А які частини мови відпові... виступають головними членами речення? Так, іменник та дієслово. Виступають другорядним членом речення. Так, абсолютно вірно. Прикметники пов'язані з іменниками. Вірно, молодці. І прикметники збагачують наше мовлення. Так, абсолютно вірно, молодці. Почнемо нашу роботу з каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах сьогоднішнє число, двадцять друге січня, класна робота. Послухайте, будь ласка, текст. Восени в лісі листя змінює свій колір. Зелені дерева стають жовтими, червоними та помаранчевими. На землі з'являються коричневі шишки та жовті гриби. Сонце гріє слабше, але небо залишається блакитним. Вам необхідно цей невеличкий текст записати собі в зошит. Поставте, будь ласка, відео на паузу і зробіть це. Виконали? Молодці! Попрацюємо з вами з цим текстом. Для цього нам необхідно взяти рожевий, зелений та блакитний олівець. Спробуйте в цьому тексті знайти, будь ласка, всі іменники. Іменники – це слова, які відповідають на питання «хто що». І замалюйте ці слова легенько рожевим кольором. Що? Листя.
Що дерева? Що шишки? Що гриби? Що сонце? Що небо? Молодці, я впевнена, ви впорались з цим завданням. Тепер нам необхідно знайти дієслова. Пригадаємо, дієслова – це слова, які відповідають на питання, що робити, що зробити, так позначають дію предмету. Ці слова потрібно замалювати зеленим кольором. Спробуйте зробити це самостійно, і ми перевіримо. Перевіряємо. Що робить? Змінює. Що робить? Стають. Що роблять? З'являються. Що робить? Гріє. Що робить? Залишається. Молодці, я впевнена, що ви впорались з цим. Тепер візьміть, будь ласка, олівець блакитного кольору, і нам потрібно знайти всі прикметники. Прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які і позначають ознаку предмету. Замалюйте, будь ласка, всі прикметники. Перевіримо, які зелені, якими жовтими, червоними, помаранчевими, які коричневі, які жовті, яким блакитним. Молодці! У вас повинен вийти такий гарний різнокольоровий текст. Так як сьогодні ми ведемо мову про прикметники антоніми, синоніми, слова, які мають пряме та переносне значення слова, повторимо з вами. Нам потрібно знайти відповідність визначення до того, що називають антонімами, що називають синонімами. Прочитайте, будь ласка, ці визначення самостійно. Прочитали. Отже, поміркуйте, що таке антоніми. Правильно, антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням, однак поєднані певним спільним фактором. А синоніми, відповідно, це слова, які відрізняються одне від одного звуковим складом, але означають назву одного поняття з різними відтінками в його значенні або з різними стилістичним забарвленням.
Знайдіть відповідності, які слова мають пряме значення і як називають слова переносне значення. Правильно, пряме значення – це звичайна повсякденна назва чогось, предмета, дії та ознаки. А переносне значення – це назва образна, перенесена з одних предметів і явищ на інші. Попрацюємо з вами в зошиті. Нам потрібно підібрати антоніми до відповідних малюнків та записати їх парами у зошит. Запишіть в зошиті слово «вправа» і подивимося на перший малюночок. Яке слово ми можемо підібрати до першого малюнка? Холодно, правильно, а протилежне яке буде? Спекотно, так, жарко. Дивимося другий малюночок. Яке ми можемо слово підібрати? Швидко, правильно, а протилежне яке буде? Повільно, молодці. Наступний малюночок. Яке слово ми можемо підібрати? Голосно, так. А яке буде протилежне? Тихо, молодці. Яке ми можемо наступне слово підібрати? Як наступний прикметник? Маленький, так, а протилежне? Великий, молодці. Запишіть, будь ласка, в зошит ці прикметники-антоніми парами. Попрацюємо з реченнями. Нам потрібно записати речення та продовжити його антонімами і підкреслити слова антоніми. Запишіть посередині слово «вправа». Якщо ви не встигаєте виконувати завдання, можете ставити відео на паузу. Сніг білий, а вугілля чорне. Молодці, записали речення. Пух легкий, а камінь тяжкий. Молодці, записали речення. Дерево високе, а кущ низький. Молодці, записали речення. Молоко рідке, а сметана густа. Молодці, записали.
Дорога широка, а стежка вузька. Абсолютно вірно. Тепер в кожному реченні нам потрібно підкреслити прикметники антоніми. Пригадаймо з вами, як ми підкреслюємо прикметники, якщо вони є другорядними членами речення. Правильно, хвилястою лінією. Отже, сніг який? Білий, а вугілля яке? Чорне. Підкресліть самостійно прикметники антоніми в реченнях, поставивши відео на паузу. Зробили? Перевіримо. Пух який? Легкий. А каміння яке? Тяжкий. Дерево яке? Високе. А кущ який? Низький. Молоко яке? Рідке. А сметана яка? Густа. Дорога яка? Широка. А стежка яка? Вузька. Молодці, я впевнена, що ви прекрасно впорались з цим завданням і все вірно зробили. Наступне наше завдання. Нам необхідно списати речення, вибрати найвлучніший прикметник та підкреслити його. Ми працюємо з вами з синонімами. Запишіть посередині слово «вправа». Нам потрібно записати речення і з дужок обрати необхідне слово. До кімнати старої бабусі завітала раптова чи несподівана радість? Несподівана радість. Так, різні, обираємо слово, турботливі, неспокійні, тривожні, думки непокоїли серце матері. Яке найвлучніше слово ми сюди підберемо? Тривожні. У розчинене вікно звідкилясь долинули, що? Лункі, дзвінкі, звучні, дитячі голосни, пісня заблика. Яке ми додамо слово? Дзвінкі, правильно, і гучний, голосний, оглушливий гамір горобців. Який з них ми з вами підберемо? Гучний. Молодці. Будь ласка, спишіть цей текст, вставлені слова, підкресліть, будь ласка, як прикметники. Як ми підкреслюємо прикметники? Правильно, хвилястою лінією. Вони в нас є другорядним членом речення і виступають у ролі означення.
Останнє наше завдання з української мови на сьогодні ми повторюємо слова, які вживаються в прямому та переносному значенні. Ще раз повторимо, в прямому значенні це яке? Це те, що може бути насправді. А переносне значення – це те, чого насправді не може бути. Ми переносимо значення на інший предмет. Прочитаємо словосполучення, які нам потрібно буде розподілити у дві колонки. Тепла праска, тепле проміння, теплий одяг, тепле вітання, тепла зустріч, рідкий випадок, горіли зорі, рідка сметана, м'яка подушка, м'яка вода, чиста сорочка, чиста совість, сильний вітер, срібний браслет, сонячна посмішка. Будь ласка, самостійно запишіть в зошиті слово «вправа» і розподіліть слова у дві колонки, поставивши відео на паузу. Молодці! Я впевнена, ви впоралися з усіма завданнями і підіб'ємо підсумки нашого сьогоднішнього уроку. Отже, що таке прикметник? Так, прикметник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке, які. З якою частиною мови він пов'язаний? Правильно, прикметник пов'язаний з іменником і завжди буде стояти в тому самому роді, числі і відмінку, що і іменник. Як ми підкреслюємо прикметник? Так, хвилястою лінією. Прикметник є другорядним членом речення, який виступає у вигляді означення. Чим відрізняються антоніми від синонімів? Абсолютно вірно, антоніми – це слова протилежні за значенням, а синоніми – це слова, які мають однакове значення, але по-різному пишуться та відмовляються. Що таке пряме та протилежне значення слова? Правильно, слова, які вжиті в прямому значенні, це те, що може відбуватися насправді, наприклад, золоте, золота каблучка, а протилежне – це те, чого насправді відбуватися не може, наприклад, золота осінь. Молодці! Я впевнена, що ви засвоїли цю тему, а я з вами прощаюся до нових зустрічей.